Вітаю, друзі! Сьогодні готую тушковану рибу з овочами в томатному соусі. І вирішила зняти відео. Комусь нагадаю про цю страву, а хто ще не готував, то дуже раджу приготувати. Готується швидко, з самих простих продуктів, а виходить смачна і корисна страва, яку можна подати на святковий стіл на святвечір. Готую цю страву з хека або мінтая. Сьогодні у мене хек. Рибу почистила, нарізала на порціонні шматочки, панірую в борошні, смажу на олії до золотистої скоринки з двох сторін і кладу на тарілку. А на тій же пательні смажу нарізану цибулю і натерту на грубій терці моркву. Смажу до прозорості овочів. Кількість овочів треба брати за бажанням. Я беру багато і моркви, і цибулі, бо овочі стушкуються з рибою і будуть надзвичайно смачні. Коли овочі підсмажаться, додаю томатний сік. Його можна замінити на томатну пасту або соус, розведені водою. Кількість томату додаєте теж за бажанням, як вам до смаку. Додаю сіль за смаком, трошки цукру і спеції: чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листок. Ці спеції обов'язкові в цій страві. А далі за бажанням я додаю сушений часник, оцхасунелі, мелений чорний і гострий перець. Розмішую, накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні до готовності овочів. А тоді уже додаю підсмажену рибу. Занурюю її в соус, накриваю кришкою, тушкую на маленькому вогні хвилин 10 і можна подавати до столу. Така страва смачна і гаряча, тільки з пательні, і коли охолоне. На гарнір зазвичай подаю картопляне пюре з локшиною смачно. І просто з хлібчиком. Теж дуже смачно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.